Така омріяна, оспівана і проклята земля, що наших прадідів з колиски годувала, умить одну, як тільки сталася біда, такою рідною і водночас чужою стала. Світ розділився на своїх і на чужих. Одні плекають рідну солов'їну мову, у інших залишився присобачений язик. Вони знайшли свою священну корову. Все ділиться на тут і на десь там, на славу З С У й героям, на спасибі П П О, повітряну тривогу, дві стіни, підвал, на Боже дякую, що ще живий, бо повезло. Розділене усе по крихіткам малесеньким у всьому. Якась припарка мертвим, не для радості живим. Ті рученьки гребуть, гребуть, не знають втоми, а длубатись у цьому треба буде молодим. Якщо у землю кинуть перегною і це заздалегідь зробити, то буде рясно все посажене або посіяне родить. Але коли росте щось і його лайном полити, то й культура будь-яка в лайні на сонці вщент згорить.